Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів?
Оце, до речі, дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. Не так важливо, як у мене, типу дома класно. Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще.
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
І з появою соцмереж це переросло на а українці всюди, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в Тіктокі, грубо говоря, чи в Інстаграмі. І по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав 5 кульових, а мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. Поняв? Таке. От я спочатку, ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це саме цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий контент, люди, слова і так далі помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину, вообще, а я там десь, знаєш, зрівнянні там з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік, там, де я. Але у Усіка, за що його хейтить? Куча хейтерів, є якісь вообще цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився вичитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блоці. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. Це просто звикну це все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду загадувати імен, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом за своїм. От в Європі тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмереж, реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом і верифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз з цим. Але ну як, просто з цим змиритися треба і все.